Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 3 жовтня і пропоную поговорити про не дуже позитивні наслідки шатдауну в Сполучених Штатах, які вже зараз починають проявлятися. І в даному випадку нас не сильно цікавить, так би мовити, внутрішньополітична американська складова. Вона, звісно, достатньо цікава, я б сказав, навіть весела, а цікавлять саме зовнішньополітичні, дипломатичні наслідки від того, що в цій країні відбувається. От в цьому, власне, і будемо розбиратися, але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Не відкладайте це на потім, а зробіть прямо зараз. Плюс ви бачите в верхньому кутку QR-код, який дозволяє дуже легко на канал підписатися, тож не втрачайте таку можливість і зробіть це. Отже, в Сполучених Штатах вперше за 7 років уряд країни призупинив свою роботу, оскільки опівночі 1 жовтня сплив термін для подання заявок на фінансування Конгресом США, і оскільки демократи-республіканці не змогли ухвалити законопроект про фінансування, це призвело до тимчасового призупинення роботи як мінімум частини державних структур. Республіканці намагалися якось викрутитися з цієї ситуації. Вони запропонували таку короткострокову резолюцію для продовження фінансування без якихось додаткових ініціатив, але їм для цього забракло голосів. В Сенаті вони назбирали 53 голоси, треба 60. Тут, що цікаво, навіть не всі республіканці, як би мовити, цю ініціативу підтримали. Ну а без голосів демократів це взагалі достатньо складно зробити. Останні, в свою чергу, звісно, використали цю історію в якості такого певного важелю, вимагаючи поступок у сфері охорони здоров'я, зокрема, там збереження субсидій для малозабезпечених і відновлення скорочених програм Medicaid. Демократи і далі будуть цю тему розкручувати. Тут, в принципі, немає приводу в цьому сумніватися, оскільки для них ця історія, вона дуже гарна і дуже добра, так би мовити, з політичної точки зору. Якщо зараз все не дуже так, ну, якби, знаєте, позитивно піде у республіканців, ну, демократи, безумовно, цим скористаються, особливо в контексті наступних проміжних виборів до Конгресу, і зберуть тут собі якісь там політичні бали. При цьому не слід забувати, що згідно тих соціологічних опитувань, які ми маємо станом на сьогодні, в Сполучених Штатах більшість американців в шатдауні вважають винними саме республіканців, не демократів. Ну, Трамп, звісно, і компанія хотіли перевести стрілки, так би мовити, і звинуватити в усьому демократів і Байдена. Ну, Байдена вони завжди там звинувачують, але не сильно виходить. Як бачимо, громадяни Сполучених Штатів все ж таки трошки розбираються в ситуації. Вони бачать, що і республіканці на компроміси не хочуть йти, а хочуть просто протягнути ту ідею, яка їм вважається якоюсь там корисною. Ну, а демократи цілком обґрунтовано певні моменти цієї ідеї, певні речі цієї ідеї критикують. Да? Тому ситуація поки тупикова, вона не те, що, знаєте, якась унікальна чи прецедентна для Сполучених Штатів. Я хочу сказати, що за Останні роки, там починаючи з 1976, наприклад, року, уряд США призупиняв свою роботу 21 раз. Він, в принципі, востаннє це робив у 2018 році, в грудні місяці, і це було, до речі, за першої каденції Дональда Трампа. Тоді шатдаун протривав 32 дні. Трамп, звісно, використав це для того, щоб максимально наїхати на демократів. Викликаний він був тим, що Трамп хотів гроші на стіну з Мексикою, на кордоні з Мексикою. Демократи не давали, ну і в результаті більше місяця значна частина державних службовців Сполучених Штатів не працювала. Там була ледь не анекдотична історія про те, як Трамп запросив в Білий дім журналістів там різних і влаштував їм вечерю при свічках, тому що <laughs> навіть не сильно там було зі світлом. І на цю вечерю він купив напої, наїдки в Макдональдсі. Сам за це заплатив. А чому? Тому що державні службовці, які працювали кухарями, офіціантами в Білому домі, вони були в неоплачуваних відпустках через шатдаун. Ну, така була, знаєте, піарна історія, вона не сильно Трампу допомогла, і 34 дні країна жила в такому дещо обмеженому стані. Значить, зараз очевидно, що теж буде певне порушення роботи федеральних служб, і багато федеральних працівників, вони будуть безпосередньо перебувати в неоплачуваній відпустці. Там, зрозуміло, є критично важливі працівники, essential workers, так звані, які залишаться на своїх посадах, це там пожежники, представники медичної галузі, але значна частина, власне, значить, підуть у відпустки, а та, яка навіть залишиться, вони будуть працювати без зарплати. Трамп був би не Трампом, і республіканці не були б республіканцями, якби вони не намагалися скористатися цією історією для того, щоб вирішити певні свої питання. Зокрема, Трамп пригрозив масовими незворотними звільненнями тим федеральним службовцям, які не будуть виходити на роботу. А я підкреслюю, що в них сенсу на роботу виходити немає, бо це не оплачується. І не з їхньої волі їм держава не платить, тоді питання, навіщо їм якби виходити на роботу, працювати. Але от Трамп вважає, що вони повинні це, власне, зробити, і вони можуть використати цю можливість для того, щоб безпосередньо звільнити частину працівників, про що вони мріяли, говорили насправді давним-давно. Але тут є один важливий момент. Представники оцих службовців, профспілки, які в тому числі опікуються їхніми правами, вже підготували позови до судів, і вони, звісно, будуть намагатися Трампу це не дати зробити. Але в нас всі ці історії, давайте так цинічно будемо до цього підходити, хвилює тільки одне: як, власне, це вплине безпосередньо на Україну. І отут є два моменти, які дійсно будуть мати вплив, і цей вплив не дуже позитивний. Перший пов'язаний з тим, що Шатдаун в США, ну, по-перше, призупинив переговори з Україною щодо постачання зброї. Зокрема, про це говорили і представники вже української делегації, які якраз збираються їхати зараз в Сполучені Штати, в тому числі там на чолі з Умєровим, і говорити і про оцю угоду щодо дронів, і про отримання певної зброї зі Сполучених Штатів. І зараз вже велися розмови про томагавки, баракуди. Ну, коротше кажучи, в нас такий процес якби трошки активізувався, і тут шатдаун. І зрозуміло, що, скажімо, майбутні проекти можуть трохи або не трохи від цього постраждати, просто в силу того, що вони не почнуть найближчий час реалізовуватися, бо немає під це фінансування і немає, найголовніше, чиновників, людей, які, в принципі, цими проектами будуть займатися і доводити їх до якогось логічного завершення. Тому тут для нас ця історія не дуже гарна. І тут, по-друге, у цьому першому ключовому моменті, в тому бюджеті, який, власне, в проєкті бюджету, який, власне, розроблявся там в Сполучених Штатах, якісь гроші були виділені для України. Вони не надто великі, ну, це треба відверто якби констатувати, але, ну, вони там були. І знов-таки це означає, що Україна як мінімум в найближчий час ці гроші не отримає. А вони нам точно не були би зайвими, бо в основному вони спрямовуються на підготовку, перепідготовку наших військових, на надання якоїсь там інформації технічного і розвідувального, в тому числі, характеру. І тому цей шатдаун, він, ну, як мінімум, буде впливати в найближчі там тижні на власне ситуацію, пов'язану з російсько-українською війною навіть. І для нас це не надто приємна новина. Ну і є другий момент, теж дуже важливий, і от він може мати ще гірші, скажімо, наслідки. Справа в тому, що як мінімум на найближчий час, судячи з усього, вся увага, фокус уваги Трампа буде зосереджений на внутрішньому порядку денному. Він буде займатися питаннями, важливими для нього всередині країни. І для нас це теж дуже велика проблема. Чому? Тому що якщо він почне займатися внутрішньоамериканськими питаннями, ну, в нього не буде і бажання, і часу займатися дуже активно зовнішньою політикою. І тим більше займатися російсько-українською війною. Це при тому, що Путін вчора виступав на Валдаї, і там знову наговорив дуже багато дурні, ну, стандартно, да, їхні стандартні там наративи, були там наїзди, натяки в бік Сполучених Штатів, хоча про Трампа Путін намагався говорити, ну, типу, з повагою. Тобто видно, що він не готовий ще до якогось конфлікту безпосередньо з президентом Сполучених Штатів, персонального такого, да? Але от зараз би Путіна треба було б дотискати після паперового тигру, після того, як Україна збільшила інтенсивність і ефективність ударів по НПЗ. До речі, доки Путін там виступав і всяку дурню розказував, власне, на Валдаї, Україна нанесла дуже ефективний удар по заводу «Азот», який знаходиться в Пермському краї. Це за 1700 кілометрів від України. Цей завод, до речі, виробляє азотні добрива, продукти для вибухових речовин і так далі. Так от, Путіна зараз треба було б дотискати, Трампу треба було би писати пости, продовжувати в своїй соціальній мережі і принижувати певною мірою Російську Федерацію, активізуючи паралельно розмови про далекобійну зброю. Не томагавки і баракуди, давайте про це все ж таки забудемо, це більше для гарної картинки, але от там атакамси і щось таке ми могли би, власне, отримати. Тому в цьому контексті така переорієнтація уваги Трампа на внутрішній порядок денний для нас, звісно, не дуже вигідна. А він змушений буде переорієнтуватися, тому що все ж таки, якщо в шатдауні, тим більше, ну, вину в основному громадяни Америки поки покладають, власне, на республіканців, Трампу треба буде якось цю ситуацію вирішувати, якось з цієї ситуації виходити. І от очевидно, що він почне зараз це коментувати, почне зараз якось збирати голоси, тиснути, не тиснути на когось там, намагатися ну, максимально вибити там зручні якісь ну, попередні рішення щодо там все ж таки укладання цієї тимчасової угоди щодо бюджету і припинення цього шатдауну. І, ну, явно йому буде не до коментарів щодо Росії і щодо України. Так що тут ми поки для себе якогось великого позитиву не бачимо. Ну і дивіться, ще, як я вже казав, на цьому фоні наша делегація їде в Штати. І тут ще питання, а з якими тепер чиновниками вони десь можуть зустрітися. Чому? Тому що частина чиновників, які за це, в принципі, відповідали, вони не відносяться до критично важливих напрямів, і вони просто можуть бути в відпустці неоплачувані, вони можуть просто з нами не зустрітися. А сили, в принципі, великі були вкладені і ресурси в організацію цього візиту, тому що ця дронова угода між Україною і США, вона може реально стати достатньо вигідною як для нас, так і для американців. І тепер вона під питанням взагалі процес початку перемовин щодо цієї угоди. Так що, поки, знаєте, для нас наслідки вони не надто позитивні і не надто приємні. Тож нам залишається лише побажати, щоб і демократи, і республіканці, вони швидше дійшли якоїсь там спільної позиції, вирішили питання з цим шатдауном і повернулися в тому числі до зовнішньополітичного порядку денного. Але от не факт, що вони це достатньо швидко зможуть зробити, тому що поляризація зараз ну, дуже серйозна, радикалізація настроїв дуже серйозна, тим більше демократи вже починають потрошку відчувати запах крові, і вони, власне, на цей запах можуть орієнтуватися. Їм треба десь добивати або десь дотискати республіканців. І історія з шатдауном поки для них виглядає набагато більш перспективною, ніж історія з зовнішньополітичним можливим провалом Трампа, в тому числі ну, скажімо так, по тим питанням, які там, ну, піднімав, наприклад, раніше Трамп. Тому будемо за всім цим спостерігатися, ну і все ж таки сподіваємося, що якимось чином це питання буде вирішено, і американська влада, вона ну, значить, потроху відійде від внутрішнього порядку денного і зосередиться в тому числі на зовнішньополітичних питаннях. Ну а ми зі свого боку повинні бути готові до того, що ситуація в будь-який момент може швидко змінитися, і нам треба буде швидко реагувати, вже мати якісь готові пропозиції, ну і не чекати, доки Трамп повернеться власне до зовнішньої політики, шукати якісь шляхи, щоб йому про це постійно нагадувати в коректний, звісно, спосіб, і він не зосереджувався виключно на внутрішньополітичних питаннях. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!